Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Три брати і кицька». Жили колись на світі чоловік та жінка. Вони мали трьох синів – Іванка, Степанка і Романка. Коли сини підросли, чоловік сказав жінці: «Ану, спечи паляницю Іванкові, хай йде у світ, може, десь знайде свою долю». Жінка спекла паляницю, поклала хлопцеві в торбинку і сказала: «Щасливої дороги, синку, іди у світ, але не будь там довго. Знайди хоч трошки гаразду і вертайся додому, бо нам сумно без тебе». «Добре, мамо, я скоро вернуся». І пішов Іванко. Ішов день, два, три. На четвертий день дуже змучився, сів собі на камінь, дістав із торби паляницю і почав їсти. Звідкись прийшла до нього біла кицька. Няв, няв, няв. «Чого тобі, кицько?» – спитав. «Їсти захотіла?» Няв, няв, няв. «На, мені не жаль паляниці. Бачиш, яку велику спекла мамка». Кицька з'їла шматок паляниці і питає Іванка: «Куди йдеш, хлопче?» Парубок здивувався. «Де це ти навчилася по-нашому?» «Живу між вами все життя, то й навчилася», – відповіла кицька. «Куди, питаю, йдеш?» «Іду служби шукати». «Служи у мене». «А яка ж у тебе робота?» «А мишей ловити. Як зловиш золоту мишу, то дам тобі великий подарунок». «Така робота не для мене. Я вмію орати, сіяти, молотити. Якби в селі дізналися, що я в кицьки наймався ловити мишей, то ні одна дівчина не вийшла б за мене».
Послужи мені хоч трошки, Іванку, умовляла кицька. Коли так гарно просиш, то хай буде по-твоєму, згодився хлопець. Кицька повела Іванка до великого палацу, брама відчинилася, і він увійшов на широке подвір'я. Брама замкнулася за ним, а кицька шусть і сховалася в дірку. Іванко бачить, що палац із самого золота і срібло, а довкола зелена травичка, квіти розквітли. Раптом перед ним постала золота миша. Та така блискуча, що не міг дивитися на неї. Біля миші бігали срібні мишенята. Вони йому нічого не казали, і Іванко їх не чіпав. Дістав із торби паляницю та й сів їсти. Золота миша озвалася. А я теж голодна. Мені не жаль паляниці, мишку, відповів Іванко і кинув їй шматочок. Минула ніч. Уранці знову з'явилася кицька. Іванко їй і каже: Шукай собі, господине, кота, бо ловити мишей не моє ремесло. Послужи ще одну ніч, попросила його кицька. Не можу, бо вже з'їв усю паляницю. Треба вертатися додому. Кицька насипала йому до торби срібла і сказала: Нікому не кажи ні слова, що ти бачив. Добре, кицьку, не скажу. Іванко повернувся додому. Того самого дня, коли він повернувся, чоловік сказав жінці: Спечи дві паляниці, і хай Степанко йде у світ шукати гараздів. Жінка спекла дві паляниці, поклала синові в торбу і сказала: Іди у світ, Степанко, але не будь там довго, бо нам сумно без тебе. Не журіться, мамо, я скоро повернуся. Степанко пішов. Йшов один день, другий, третій. У дорозі змучився і дуже зголоднів. Сів коло криниченьки, дістав із торби паляницю і почав їсти. Раптом чує: Няв, няв, няв.
А ти звідки взялася тут, кицьку? Зрадів хлопець кішці. Що, сапала у полі та їстоньки захотіла? Мені не шкода паляниці, на трохи поїж. Кицька з'їла шматок його паляниці і спитала. Куди йдеш, хлопче? Іду у світ шукати служби. То наймися в мене. А що ж робити в тебе? Здивувався хлопець. Будеш мишей ловити. Ні, це мені не пасує. Потім люди скажуть, що я шукаю легкої роботи. Послужи у мене хоч дві ночі, я тобі добре заплачу. Дві ночі можу послужити. Кицька наказала, щоб він зловив їй золоту мишу, і повела Степанка до великого палацу. Брама відчинилася, а потім замкнулася. Кицька ніби здиміла, раз і пропала. Степанко ходить по двору, щипає паляницю, коли дивиться, а перед ним золота миша зі своїми срібними мишенятами. Дай мені шматочок паляниці, попросила миша. Мені не шкода паляниці, але ти так блищиш, аж очі болять. Мабуть, із чистого золота. Із чистого, Степанку. Певно, ти дуже дорога. Дуже, хлопче, відповіла мишка. Минув іще один день. Степанко поділився із золотою мишею і другою паляницею. Прийшла біла кицька. Няв, няв, няв. Зловив мені золоту мишу? Ні, мишей ловити не моє ремесло. Це ти можеш зробити сама. Відчини браму, я піду додому, бо з'їв паляниці. Кицька насипала йому до торби срібла і попросила. Не говори нікому, де ти був і що ти бачив. Мовчатиму, як риба, пообіцяв хлопець. Вернувся він додому, а батько каже матері: Спечи, жінку, аж три паляниці, та хай іде Романку у світ шукати гараздів. Жінка спекла три паляниці, поклала у торбину і сказала наймолодшому: Іди, Романку, та не будь там довго, бо нам сумно без тебе.
Не побивайтеся, мамо, відповів їй син і подався у світ. Йшов день, другий, третій, четвертого дня вийшов на широке поле і сів коло криниці. Дістав із торбини паляницю і почав їсти. Раптом звідкись прийшла біла кицька. Няв, няв, няв. Чого тобі, кицьку? Захотіла їсти? На, мені не шкода паляниці. Відламав шматок і дав киці. Вона поїла і спитала: Куди йдеш, Романку? У світ. А чого? Шукати служби. Наймися у мене. Та що ж в тебе робити? Якщо зловиш мені золоту мишу, живою або мертвою, то я тобі віддячу. Хлопець почухав потилицю. Хоч мишей ловити не моє ремесло, але 2-3 дні зможу послужити. Романко поклав у пазуху камінь і пішов за кицькою, яка повела його до великого палацу. Брама відчинилася, увійшли на подвір'я. Кицька несподівано зникла. Там, де вона стояла, ніби з-під землі, вийшла золота миша зі своїми срібними мишенятами. Романко спочатку дивився на ту мишу і нічого не казав, а тоді розсердився. Та якого ти, дідька, ходиш довкола мене? Немає що робити? Ходжу, бо я тебе не боюся, відповіла миша. Хлопець розсердився ще дужче і дістав камінь із-за пазухи. Прицілився і влучив миші прямо в голову. Та як підскочила, упала і більше не встала. Ото диво, миша зникла, а на її місці з'явилася дівчина, та така гарна, як квітка. Дякую, Романку, каже дівчина, що врятував мене від миші чарівниці. То вона обернула мене найвродливішу в світі царівну на білу кицьку. Чари тривали доти, доки вона була жива. Що хочеш за те, що визволив мене?
Хочу, аби ти стала моєю жінкою, відповів Романко. Дівчина дала йому обидві руки, і вони пішли до палацу, а там і справили велике весілля. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.